Макс Ферстаппен – один із найжорсткіших і найнебезпечніших пілотів, яких коли-небудь бачила Формула один. Його часто жартома порівнюють із лінивцем Сідом із льодовикового періоду. Але якщо взяти цього лінивця і закинути у вершину автоспорту, ви отримаєте одного з найбезкомпромісніших гонщиків в історії. Попри всі меми та жарти про зовнішність, Макс є одним із найхолоднокровніших пілотів на трасі. Звісно, конкуренція у Формулі один завжди була жорсткою. У різні епохи були такі імена, як Міхаель Шумахер, Льюіс Гемілтон, Фернандо Алонсо. Але причина, чому Макс так сильно виділяється серед усіх, полягає в тому, що він поєднує абсолютне безумство з неймовірною майстерністю. Він водночас здатен на приголомшливі та на такі маневри, від яких перехоплює подих. Найголовніше, Макс був таким із першого дня своєї кар'єри. У дві тисячі шістнадцятому році, дебютувавши за Red Bull, він одразу виграв свою першу гонку. Це було щось неймовірне. У тому ж сезоні він здійснив легендарний обгін Ніко Росберга в Сан-Паулу,
Paolo.
The boy just goes and finds grip everywhere else. He, okay, you're going there, I'll just go somewhere else then.
знаходячи зчеплення там, де інші його просто не мали. І демонстрував рівень, який дозволяв йому виглядати не гірше за більш досвідченого напарника Даніеля Рікардо. І все це Макс робив ще до того, як офіційно отримав водійські права. Він уже розбирав суперників у Формулі один, не маючи права керувати звичайним дорожнім автомобілем. Водночас у нього були очевидні слабкі сторони: надмірна агресія, жорсткий захист позицій, ніби він оборонявся під дулом пістолета. Це злило багатьох пілотів, зокрема Кімі Райконена, одного з найчистіших гонщиків на стартовій решітці. Але з роками Макс почав дорослішати. Він не просто покращився, він почав домінувати. У дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках Ферстаппен був настільки швидким, набирав стільки очок, що теоретично міг би самостійно виграти Кубок конструкторів. У ці роки він виглядав майже непереможним. У дві тисячі двадцять четвертому році ситуація змінилася. Red Bull уже не був таким сильним, команда почала розвалюватися, а болід ер бе двадцять із винищувача перетворився майже на пасажирський літак. Проте навіть за таких умов Red Bull залишався конкурентним, і головна причина цього полягала в тому, що за кермом був Макс Ферстаппен.
Коли болід не працював ідеально, Макс компенсував це так званим овердрайвінгом. Він витискав із машини більше, ніж вона реально могла дати. Наприклад, у Майамі дві тисячі двадцять четвертого року він мав неідеальні налаштування, серйозні пошкодження днища, втрату максимальної швидкості та ще й невдалий сейфтікар. Але попри все це зумів фінішувати другим. Макс настільки добре приховував проблеми Red Bull, що команда роками ігнорувала власні недоліки. Ще у дві тисячі двадцятому році в Red Bull визнавали, що Ферстаппен керував болідом так, ніби це була ідеальна машина, змушуючи інженерів не помічати реальні проблеми. У дві тисячі двадцять четвертому Крістіан Хорнер визнав, що корені проблем тягнулися ще з Барселони дві тисячі двадцять третього, але їх ігнорували, бо Макс продовжував вигравати. Коли ж швидкості не вистачало остаточно, Ферстаппен починав їздити на межі не лише можливостей боліда, а й правил. Він шукав лазівки в регламенті Формули один, ризикував у боротьбі колесо в колесо. Іноді це працювало, як у Бразилії дві тисячі двадцять першого року чи в Остіні дві тисячі двадцять четвертого, іноді ні, як у Мексиці, де він отримав штрафи. Але з точки зору чемпіонату ці дії були холодно прорахованими: або суперник не виграє, або не виграє ніхто. Кульмінацією всього цього став Гран-прі Бразилії дві тисячі двадцять четвертого року. Жахлива погода, перенесена кваліфікація, хаос, аварії та штраф у п'ять позицій. Макс стартував із сімнадцятого місця, тоді як Ландо Норріс був на поулі. Поки майже всі припускалися помилок, Ферстаппен спокійно проривався вперед. Уже до четвертого кола він був у топ десять, а до середини гонки – другим. Згодом він вийшов у лідери і почав штампувати найшвидші кола. Він виграв гонку, знищив чемпіонські надії суперників і оформив своє четверте чемпіонство. Макса не всі люблять через його характер, спалахи гніву, різкі висловлювання та повну байдужість до думки публіки. Але саме це і робить його унікальним. Йому байдуже до спадщини, до освистування, до штрафів. Його цікавить лише результат. Він забирає трофей, а всі інші можуть іти додому. У підсумку Макс Ферстаппен – це пілот, який роками тягнув Red Bull на своїх плечах, змушував болід виглядати кращим, ніж він був, ламав психологію суперників, вигравав гонки з глибини пелотону, майже не помилявся в хаотичних умовах і не давав жодного шансу тим, хто сумнівався. Подобається це чи ні, але він один із найжорсткіших гонщиків усіх часів, і другого такого Формула один може більше не побачити.
Unbelievable, Max. Unbelievable. Max Verstappen, you are a race winner.
It's unbelievable.
Fantastic. What a great debut.
Thank you very much, Christian.
What a week it has been for Max Verstappen.